На сьогодні Прилуки є прихистком для майже трьох тисяч переселенців. Серед основних проблем В П О – відновлення втрачених документів, пошуки житла й роботи, а ще доступ до виплат та потреба психологічної допомоги. Уже півроку цими питаннями в Прилуках активно займається Рада В П О.
Вона складається з представників місцевої влади, представників соціальних органів і в тому числі В П О. Рада з питань внутрішньопереміщених осіб нашого міста складається з п'ятнадцяти чоловік. Наразі з них є три внутрішньопереміщені особи, але за останніми змінами і порадами, скажімо, нашого керівництва держави є можливість збільшити кількість внутрішньопереміщених осіб в Раді до п'ятдесяти відсотків. Чому, скажімо, такий склад сформований? Я тому що хто як не В П О знають свої проблеми, да, і розуміють інших, і взагалі долучаються представники місцевого самоврядування з тією метою, щоб з розумінням потреб людей йти шляхом вирішення цих потреб.
Загалом ради з питань В П О є новоствореними організаціями, а відтак вони працюють без досвіду і фактично наосліп. Проте робота ця дуже дієва.
Буквально на перших засіданнях ми про, скажімо так, інспектували соціальну інфраструктуру нашого міста, щоб зрозуміти, з якими організаціями, інстанціями стикаються В П О, потрапляючи в наше місто, і, скажімо, максимально налагодити всі ці ланцюжки, щоб людям було комфортно перебувати в Прилуках. Аналітика дала зрозуміти, де є прогалини, напрацьовувалися варіанти, як з цим бути. Ну і, власне кажучи, один з таких кричущих питань було інформаційна, скажімо, така відсутність. Тобто люди приїздять і вони не орієнтовані, вони не розуміються, де шукати яку інформацію, як бути. Тому було прийнято рішення буквально на засіданні Ради про те, що має бути створений телеграм-канал.
Такий телеграм-канал було створено. Він має назву В П О Прилуки. Тут є інформація як загальнодержавного формату, так і про локальний контекст. Окрім того, рада ще й анкетує В П О.
Якщо три чоловіки входять до складу ради, а частина з них вже більш тривалий час, ніж з двадцять другого року в місті мешкає, то, можливо, вони не можуть розуміти решту. Для цього було напрацьовано анкету. І спочатку ми з жовтня місяця анкетували тих В П О, які тільки приїздили до нас в місто. У нас там дві локації працювало в цьому напрямку. Це Центр надання адміністративних послуг, управління соціального захисту. Звертаючись, люди проходили ці анкети, і ми зробили цю аналітику. Ну, якщо говорити, що важливо, то в першу чергу житло. І якщо людина приїздить буквально з якоюсь однією там двома валізами, то це різні там і предмети побуту, і посуд, і подушки, ковдри і так далі.
Е, Тепер з нового року ми вже анкетуємо всіх внутрішньопереміщених, тому що законодавчо вони зараз проходять процес перереєстрації. Ну і знову таки на цих же локаціях анкети, і ми вже будемо аналізувати далі.
Аби мати можливість десь збиратися, попередньо була подана грантова заявка на створення діалогового простору, ділиться пані Оксана.
І цей діалоговий простір, він розповсюджується, ну, згідно вимог грантодавців, лише на жінок, але ми тішимося з того, що хоча б жіночу аудиторію нам вдалося охопити. Ми на цьому просторі зібрали жінок як місцевих, так і внутрішньо переміщених. Нам так вдалося, тому що така, скажімо, була тайна задумка про те, що цей простір, він стане ще і інтеграційним. Спілкуючись між собою, да, от дві категорії жінок будуть не лише наповнюватися тими програмними заходами, які передбачені. Цей діалоговий простір отримав назву таку гучну, як «Дієва». Ми ще його між собою називаємо ресурсний центр, тому що на цьому просторі ті заходи, які є, вони дійсно задають якийсь імпульс жінкам, дають можливість їм відкритися, прийняти якусь нову інформацію і отримати той самий імпульс для дії. Дуже багато дівчат, які до нас ходили, вони вже генерують власні проекти, власні ідеї. Ми з цього тішимося і є запит на продовження діяльності цього простору поза межами, скажімо, гранту. І наразі ми в активному пошуку.
В першу чергу ми надаємо фінансову допомогу тим громадським організаціям, які вже безпосередньо працюють з внутрішньо переміщеними особами. Хоча це фінансова допомога не індивідуальна, вона виражається, наприклад, в створенні жіночих просторів, куди, куди можуть приходити і внутрішньо переміщені особи, і місцеві жінки, і діти, і таким чином співпрацювати, взаємодіяти, проєктувати всілякі активності для того, щоб внутрішньо переміщеним особам було легше інтегруватися в життя тієї громади, куди вони переїхали.
Оксана Середа і сама має статус В П О, тому, як ніхто інший, чудово розуміє усі проблеми переселенців.
Приїхали до Прилук дві тисячі чотирнадцятого року з Луганської області. Спілкуючись вже зараз з внутрішньо переміщеними особами, які, ось, скажімо, свіженькі з двадцять другого року, і ти бачиш їх такий стан підвішений, тому що вони мають ще надію, що вони повернуться, щось зміниться, зупиниться, і вони не можуть рухатися далі. Я наводила свій приклад, у нас теж був такий стан, ми були в стані очікування, в стані надії, і коли ми зрозуміли, що надії вже немає, і якщо ми будемо далі чогось чекати, ми можемо не дочекатися. І рівно тоді, коли ти приймаєш рішення, що шляху назад його не існує, То це відправна точка для нового життя.
Для допомоги В П О за кошти грантодавців було створено корисний довідник.
Поділено на різні розділи, починаючи від моменту, коли людина потрапила в місто, де зареєструватися, різні житлові питання, наша, як стати безробітним, отримати статус безробітного, заклади освіти, медичні заклади, все з адресами, все зрозуміло. Єдине, що робили позначку про те, що інформація актуальна на дату створення, тому що ну, весь час якісь зміни там законодавчі у нас відбуваються. Ну і це ми таки називаємо home-варіант, да, домашній, де можна погортати, а є ось такий кишеньковий варіант. І тут у нас є ті організації, які можуть бути корисні внутрішньо переміщеним особам, з адресами, з мапою міста, для того, щоб їм зорієнтуватися. Тому сподіваємося, що робимо таку корисність для того, щоб люди були хоча б орієнтовані.
Люди, які через війну в Україні переїхали в інше місто чи регіон, можуть стати повноцінними учасниками економічного та громадського життя у новій громаді саме завдяки Раді В П О.